Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Маємо термінові новини і приємні новини. Наші вдома. Черговий обмін полоненими відбувся. Нам, Україні, вдалося повернути додому 130 наших людей, 126 захисників і четверо захисниць. Це слова голови Офісу президента Єрмака. Він каже, що серед звільнених українців та українок воїни ЗСУ, нацгвардійці, прикордонники, а також Державна служба ДССТ, наскільки я розумію, це Державна служба спеціального транспорту, Державна спеціальна служба транспорту. Так, безумовно, ці люди також воюють, і ми нещодавно показували кадри, вони на передовій. Серед також захисників і захисниць 87 захисників Маріуполя, 71 із яких з Азовсталі. Також повертаємо взятих у полон в районі Бахмута та Соледара. Це 35 людей із Донецького напрямку. Ну і більшість із людей, яких ми повертаємо сьогодні, каже пан Єрмак, мають важкі поранення. Цитує президента Зеленського: «Держава повинна подбати про кожного з них. Кожен з наших героїв має відчувати, що держава піклується про нього». Пишаються в Офісі президента всією командою, яка довго і напружено працювала над цим обміном, і дякують координаційному штабу з питань поводження із військовополоненими за чудову роботу. Неймовірні відчуття, коли наші вдома. Безумовно, ми розділяємо ці почуття. Ми з нетерпінням чекаємо вже на кадри, оприлюднювані нашими колегами-журналістами. Хоча я думаю, що ми все-таки будемо перші, хто про це повідомить і хто вам про це розкаже, тому що ми зараз намагаємось оновлювати абсолютно усі стрічки і з нетерпінням, ну, чекаємо вже на кадри від прес-служб тих відомств, які зустрічали полонених. Ну, очевидно, що це не журналісти, а представники держави. Ну і знову ж таки 130 захисників і захисниць. Це неймовірно важливо, це просто чудовий день, але, ну, ясна річ, що цього дня ми не можемо не згадати одного з тих, хто не повернувся, одного з тих, про кого ми говорили і говоримо і вчора, і сьогодні. І, до речі, це один з тих, хто, судячи з тієї попередньої інформації, яку озвучила його бригада, начебто його бригада, то цей чоловік був взятий у полон в районі Бахмута. Імені, давайте дочекаємося, не називаю, хоча всі, хто хоче, ті можуть побачити в інтернеті його ім'я і вже дані про нього є, але, знову ж таки, все це попередня інформація. Ми чекаємо вже на 100% підтвердження. На жаль, і такою ціною здобуваються звання Героя України. Я сподіваюся, що і формально він отримає це звання, а фактично він його точно має. Це герой не тільки України, але й герой світу.